Всім привіт, з вами я, Олексійчик. І це мой мир такий. Я тут буду робити село прям. Що я зробив ось вже? Ось ця широка хата, це моя хата. Оце ось у нас ресторан такий. Ось. Тут ще будуть такі міні-бесідочки. Тут спаунер, щоб робити жителів, коли ти в виживанні. Це кузниця. Ну, я не дуже скажу, що це похоже на кузницю в Майнкрафті, тому що подивіться, скільки тут місця. В оригіналі там мало. Ну, правда, кузниця старої версії, нової я не змог зробити, тому що мені важко. Оце саме високе здання в цій частині. Тут є ще одна частина. Ось. О. Коротше, це село на дві частини. Правда, поки я не бачу жителів. Отут у мене, кстати, карта є. Подивіться, яка вже гігантська. І тут даже є секретний дом. Ну, не прям секретний. Короче, дом гриб. Дом в грибу. В смысле, я ж не включав цей текстурпак. А може, я його з ресурсів забув там виключити. Ай. Ну, я не помню, щоб я його включав. Да, такий странный ну, маленький домик. Спать можна.
Точку створення встановлено. Ви можете спати лише вночі і під час грози.
Що, житель? Модов в мене тут мало. Ну, цей текстурпак. Я пушки не включав. Я не помню, щоб я включав пушки. Цей мод знакомий вам. Не, ну я реально не помню, щоб я включав пушки. Я их вообще даже и не включав. Ну, кстати, тут і більше предметів. Даже фонарик є. А ну, якщо поставимо.
У цьому світі ввімкнуто
А. Сейчас треба виключити завжди день. Кстати, сьогодні я даже покажу свої нові обої, які я собі поставив. Да, я ставив собі нові обої. Спершу в мене були стандартні, які ви знаєте. Як це працює? Окей.
Північ.
Установлено час 234 тисячі.
А я не знаю, як фонариком пользуватися. Ладно, хай поки побуде ночка. Weekend. Rocket. Це вроде бы ж лазер. Да? Чи що це? Короче, я не знаю. Ну, я не помню, щоб я брав і включав сюди пушки. Ну, ладно, хай будуть. Хай будуть оце що. Кстати, тут по-інакшому. І то у мене була мирна сложність. Щось це все странно. Рейд тут не начнешь. Кстати, даже дам сід. Напишу в цьому, ну не знаю, короче. Чи в описании, чи в комментах. А интересно, тут є лазер? Вау, бутылка з-под пива. Хоть і зверху нічого не видно. Так, дощику. Ставимо день.
Установлено час 241 тисяча. Зміна на ясну погоду.
Петарда. А ну. Не обращайте внимания, якщо хтось почув, що в мене шкребеться. Це миші. Лазер. Йопересете. Лазер. Ні, кажется, немає лазера. Кстати, біля кожного проходу, а ні. Тільки з того проходу есть. А ще знаєте, чого у мене широка хата? Ну, бо ви ж замічаєте, що хата поділена на комнаты, та й то по-разному. А снаружи вона якась не така. Як ото просто широка. То у мене така. Я зробив таку, правда, без стін. А, це мій кот. Чи це не мой? Ні, це жителів кот. Ну, здрасте. Ось тут у мене так. Даже камін є. Просто у мене не було місця, куди каміна вставити.
Ось тут є міста, щоб порибачить. Пушками я точно що не буду пользуватися, бо для чого, коли в мене мирна сложність. А ракетницями тим более. М60 амму. О, кстати, хочу проверить сейчас. Як у мене тут работає? У мене прицел быстрый чи повільний? Повільний. Правда, ви не представляєте, у мене є мод на сиреноголового. І з їм убиватор не справляється. Тобто один удар. Ну, то есть в нього більше 1000 хп у того серки. Потому що один удар убиватора, і ви не представляєте. Він ще живе. Ні, ви не представляєте. Ось я ще хочу зробити алмазний убиватор, але мені це буде важко. Да, це повний капець. Діма, думаю, хтось питає за Діму. Діма, як завжди, вредина. Ще той. Правда, я був худшим. Я був ще вредніший, чим Діма. Кстати, можу зробити обзор на ресторан. Кстати, чого тут РБ, це не РБ, це РА. Ну, це А. Ну, бо тому що мені треба маленька А. Ну, просто дивіться. Ця одна велика, одна маленька, велика, маленька, велика. А ось я зробив такий значок. Ну все, РБ тільки просто це мала А. То кажеться, що це Б. Да й то я не можу нормально писати друковану маленьку А. Ось такий тут ресторанчик. Тут є як і на компанію, як і на двох людей. Холодильник, умивальник, гриль, микроволновка, тостер. Короче, все тут клясно. Отут у нас сральник. Показав, де хлопчачий, де дівчачий. Ось тут дівчачий, ось. О. А ось тут хлопчачий.
Лично я в хлопчачий буду ходити, тому що я вам не дівка, я вам пацан. Правда, біля мене живе одна фігова дівка. Хтось мо догадався, хтось мо ні, це Аліна. Вона казала, що не буде брехати мені. Я щось не дуже думаю. Ладно, про Аліну мовчимо. Вона сранчка. Вона бреханка. А це ще що? Булет бокс. Торгувати. Дохни. Оце у нас. Йо, пересіте. Дрон. А як тебе убить? А, тобі одного удара не хватає. Ладно, тоді візьмемо незоріта. Незорітовий меч. Де він уже девся? А, ось ти. Подарок. І то, і подарок здох. Ну що за людство? А в мене ще тут щось лежить. Ну, пушки я, напевно, виключу все одно. Бо для чого вони мені? Ой, є ще такий. Тільки от, знаєте, в мене є мінус. Я собі хочу скачати мод Malicious Door. Це мод на двері. Там є різні двері, і даже шторовые, і гаражні. І ви не представляєте. Я його не можу скачати. Бо тому що хтось, коли я дивлюся відео такі, там либо вже якісь люди через Telegram показують, либо же вообще не показують, либо же показують, а в мене файл просто не відкривається, либо же у мене з папками. Да, ну ви скажете, може, хтось, що з папками можу розібратися, я в папках не розбираюсь. Ну, або якщо там є ще одна така ссылка, там у мене виходить, ще якщо зайдеш там, там може появитися там Malicious Door, щоб можеш скачати, а якщо воно, коротше, сіре, воно, якщо на нього не нажмеш, воно не відкриється. А мені, бляха, не можна пользуватися телеграмом і взагалі. Спасибо їй. І за цієї гадки мені ще не можна телеграмом. Що? Що? Нормальний меч. Зачарований. Ну ладно, цей текстурпак уже, щоб жителі могли моргати. Оставлю.
О, поміняв роботу. Що будемо зараз?
Зміна на ясну погоду.
Мене вже харить цей дощ. А, під водою. Вау. Ага. Даже не знаю, що би можна було зробити. Скільки? 12 хвилин записуємо. Ми собі просто щось літаємо і нічого не робимо. Пруд такий. Тут навіть нічого не подобувати. Лиш камінь, земля, гравій. Як це і це і називається. О, ну хоч якась руда є. Ще одна. А, кстати, можно попробовать найти панд. Не то овца. Це у нас. О, панда! Є! А ну, я хочу їй дати бамбук. Правда, в смысле, я шо, в Китаю? А! Ну, правда, милый у неї звук, якщо ударить. Прикольний. О! Есть бамбук. У нас вроде бы еще торты есть. Тортик. Поставив. Какой надо есть? Ага. Что панда есть? А, вона реально може їсти торт. А жарену курочку будеш? Ні, вже жарену курочку не буде. Ай. Жалко, що не можна приручити панду. Це було би дуже класно. Пошук. Чого це і називається пошук? Може, можна було назвати рейд.
Установлено час 265 тисяч.
Я спрыгну. Ну, прям над мостом у воду. Упав на заборчик. І сломав дупу. Я ось так і не понимаю. Це мой голем чи це не мой? Кстати, в голема теж є анімація. Що? Чого у тебе глаза в різні бока? О, ще один літає. Так, давайте вже щось строїть, щось строїть, щось строїть. У мене тут є. Ось тут спавнер. А, точно! Ось для чого я міняв сложність. Для жителів. Короче, розказую. Міняємо сложність. Беремо одне зелье. Буду брати з конця. Беремо одне зачароване яблучко. Правда, саме головне на себе не попасти, якщо ти у виживанні. А, мені зомбі-житель не заспавнився? Ну нічого, зараз заспавним. Все, бачите. А, у нього теж є така анімація. На тобі зелье і собі ще дав. Ось вилікувати. Ось він труситься. Я вернусь, коли він зробиться. Все, він став жителем. Правда, щось, коли він превратився в жителя, получився якийсь звук. Но я ждать уже не хочу. Я тепер бачу лучше. Вибрав. А ось тут ми вертаємо. І тут теж. Хоча я мог і в креативі взяти. Ну ладно, значить, якщо ми сьогодні нічого не построїли, що робити будемо? Заканчувати. Можу поки зробити такий обзорчик. У мене три машини. Ну, ви розумієте, джигулі. О, от цього я не пам'ятаю, щоб я спавнив. Угу. Угу. Правда, у мене щось подлагує. А у нас є жителі? Нет. О, есть один. Можу показати, що тут є в цій хати. Ці. Куда? Стоп. Ось тут отдыхальня, отут сральня.
Кухня. А що мені тут загоражує? А, полки. А ось тут стандартна комната. Чи можна якось зайти? Да можна. Та ні, можна і так. Холодильник. Да, комнатка малесенька. А, тут ще є тайник. Ну, не прям тайник, сундук. Великий. Да, таке. У нас в цій хатці можна десь скрин, а мой без скрина буде. Ну, кстати, можу показати свої нові обої. Можна такий скрин зробити. Ладно. А ось мої нові обої. Угу. Такі обої в мене. Ладно, всем покеда!